Квіткова феєрія Ошибана. Нам знадобиться кольоровий картон, старі зошити, засушені квіти та трави, прикраси, стрічка, ножиці, ручка та скотч. Намалюй та виріж з обкладинки списаного зошита вазу горщик. Прикрась вазу стрічкою, закріпи її на зворотньому боці за допомогою скотчем. Тут мені допоміг двосторонній скотч. Мені захотілося додати ще невеличкий бантик. Ви можете причепити гудзики, різні намистинки, все, що знайдете вдома під руками. Тепер приклеюємо нашу вазу на основу з картону. Можете вибрати любий колір, який підходить під вашу вазочку. Наклеюємо сухоцвіти, трави, доповнюємо колаж деталями, намистинками, силуетами пташок, метеликів. Їх можемо вирізати з інших обкладинок списаних зошитів. Приклеїти сухоцвіти і трави мені також дуже допоміг двосторонній скотч.
Ось яка краса у нас вийшла.